Промоніторити ситуацію в області в закладах охорони здоров'я, які надають медичні послуги – мета сьогоднішньої поїздки заступника міністра охорони здоров'я України Ігора Копача та заступника голови Національної служби здоров'я України Сергія Лапонога. Працювали на Прилуччині, зокрема ознайомилися з роботою Прилуцької центральної міської лікарні. Як зазначила заступниця голови обласної державної адміністрації Жанна Шерстюк, увага була зосереджена саме на можливості автономної роботи в умовах енергетичних кризових ситуацій та можливих перебоїв з опаленням. А це наявність генераторів, інших альтернативних джерел живлення, свердловин для подачі води. У фокусі й умови надання медичних послуг, в тому числі за пріоритетними пакетами, лікування інсультів, реабілітаційна допомога тощо. Також оглянули встановлене дороговартісне обладнання, а це томограф та рентген-апарат, використання яких забезпечує доступність якісних медичних послуг на місцях. Про це повідомляє прес-служба Чернігівської обласної військової адміністрації.